Загострення ситуації в країні останнім часом вплинуло на ситуативне формування груп озброєних громадян, які намагаються пошкодити інфраструктуру області. Саме тому поліція Харківщини посилила контроль за станом криміногенної ситуації в регіоні. Зміївськими правоохоронцями також здійснюється цілодобове спостереження за територією району. Патрульними відслідковуються будь-які переміщення підозрілих осіб, а також перевіряються транспортні засоби з метою виявлення фактів перевезення незареєстрованої зброї, вибухових пристроїв та наркотичних речовин. Про це повідомив під час зустрічі з журналістами начальник Зміївського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Харківській області Кирило Щербинський.
Національна поліція Харківської області, а також Зміївський відділ поліції попереджає про те, що проходить відпрацювання території Харківської області, в тому числі і Зміївського району. Це стосується перевезення вантажів, це стосується особистих якихось автомобілів громадян, будуть зупиняти, досматривати в зв'язку з тим, що є загроза дестабілізаційних процесів, в зв'язку з чим буде, буде такі прийматися міри до громадян. Просимо ставитися до цього з поніманням, брати з собою документи, які удостовіряють особу, та виконувати законні вимоги працівників поліції.
Наразі правоохоронці також просять громадян, власників автомобілів, з розумінням ставитися до пропозицій щодо огляду речей та транспортних засобів на наявність небезпечних та заборонених для вільного обігу предметів та речовин. І закликають зміївчан повідомляти до поліції про осіб, які можуть бути причетними до незаконного обігу зброї, терористичної та іншої протиправної діяльності.